Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх! З вами капелан Ігор Плохой. І в цьому блозі я хотів би відреагувати на певну подію, яка відбулася учора. Відбулася вона в стінах Верховної Ради, а саме більшість народних депутатів підтримали законопроект про заборону діяльності релігійних організацій, центри яких знаходяться на території країни-агресора, зокрема Московії і Російської Федерації. Цей законопроект, він важливий, але для багатьох він такий суперечливий, тому що навколо нього точаться такі дебати, йде дискусія. І от я хотів би сказати кілька слів саме про це. Більше того, відповісти на питання, а чому саме в, скажімо так, в цьому законопроекті вбачаються майбутні проблеми для У П Ц, Української Православної Церкви. Адже є і інші організації, яких є центри, наприклад, в Москві. Або чому йде мова тільки про Українську Православну Церкву Московського патріархата, а не про Римо-католицьку, наприклад, церкву, адже папа Франциск теж мав якісь висловлювання незрозумілі і неоднозначні стосовно війни, яка точиться в Україні, і багато інших питань. Давайте спробуємо на них відповісти. Ну, перше, стосовно цього законопроекту, хочу нагадати, що а, і Чернівецька обласна рада, тобто Буковина, а також Закарпаття прийняли відповідні рішення попередньо про те, що на їх, на території їх областей заборонити діяльність релігійних організацій, центри яких знаходяться в державі на території країни-агресора. І більше того, оці вже прецеденти, які відбулися в нашій країні, коли ми подивимося на взагалі суспільну думку в українській державі і, на, зокрема, на деякі дослідження, які робив, наприклад, Фонд демократичних ініціатив, то ми побачимо, що більшість українців пов'язують агресію Московії проти України з діяльністю також У П Ц, Української православної церкви, в єдності з Московським патріархатом. Чому вони вбачають цю, цю пов'язаність? Тому що ця агресія, вона була здійснена таким гібридним способом. Звісно, дуже багато запускалося і якихось там наративів, пропаганди руського міра. І це як така основа для того, щоб далі вже розвивати фактично наземну військову операцію, почати повномасштабне вторгнення і війну.
Більше того, це не просто думка людей. Є висновки спецслужб України, ес бе у, зокрема, про причетність деяких священиків до кримінальних правопорушень проти нашої держави. Зокрема, вони звинувачуються по статті там, «Державна зрада» і інші, пов'язані з колаборацією. І ось це все, воно, мабуть, підштовхує до прийняття більш таких радикальних рішень стосовно діяльності такої організації, в рядах якої знаходяться люди, які є або агентами еф ес бе, або співпрацюють з еф ес бе. Це спецслужба ворожої для нас країни, яка вбиває українців. Перша реакція трошки відсторонена, але кілька слів про це скажу, а потім перейдемо до суті. Ви пам'ятаєте, мабуть, от я почув про це рішення, я знаходжусь в таких польових умовах, почув про це рішення в дорозі, і я згадав, як до цього Православна церква, саме У Пе Це Ем Пе, вона в Україні, ну, займала таку, як би сказати, зверхню позицію. Пам'ятаєте, яка була в неї постава? Вони вважали, що от тільки ми є істинною церквою на території України, тільки ми є канонічною церквою на території України. Всі інші церкви, навіть православні, зокрема У Пе Це Ка Пе, зараз Пе Це У, вони не є канонічними. Там от дуже часто використовувався цей термін. Вони не канонічні, вони ніким не визнані, вони там, не знаю, сатанинські, тим більше про православних, які знаходяться в, в лоні У Ге Ка Це. І не говорячи вже про інші конфесії християнські, про католиків, римо-католиків і про протестантів. Дуже така зверхня позиція, і вони дуже неохоче йшли на спілкування, вважаючи себе самодостатніми, вважаючи себе самими головними на території от України. Я пам'ятаю, коли були якісь там, не знаю, там афіші чи якась інша е, е, там, не знаю, реклама, там продукція, яка була вивішувалася для євангелізації, для запрошення людей у, на богослужіння, то ходили представники саме цієї релігійної організації з такими штампами, кліше називалось «Осторожна секта», і вони отак на всіх штампували «Осторожна секта», тобто всі секти, всі мають бути заборонені, крім, або, ну, принаймні, утиснуті в своїй діяльності, а, не знаю, заклеймовані, окрім цієї церкви. І я пам'ятаю, згадую слова Святого Письма Осії вісім сім, там написано так: хто сіє вітер, пожинає бурю. Це духовний закон. Я не зловтішаюся з того, що а, ну, вже взялися за такі радикальні кроки стосовно діяльності, незрозумілої діяльності цієї релігійної організації, але просто констатую факт. Хто б міг уявити навіть декілька років тому, навіть два роки тому, а тим більше десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять років тому, що ця організація, яка себе так позиціонує, от вона буде в такому стані, коли виявляється а, на грані фактично заборони існування в Україні. А на превеликий жаль, ось таке, з одного боку, гордовите зверхнє духовне ставлення до інших, з іншого боку, більше тут уже в більшій мірі розповсюдження оцих людоненависницьких ідеологій, зокрема ідеології руського міра, тому що, на жаль, ця церква була пов'язана з цим процесом і призвела до отакого стану речей. Але хтось може сказати, ну, чекайте, по-перше, а звідки ви взяли, що о, от всі там, не знаю, священники або частина священників, вони взагалі якось пов'язані з Ф С Б, знаходяться під впливом і так далі. А звісно, про це має, це питання має з'ясувати спецслужби наші, зокрема Ес Бе У. Але, дивіться, перше, ця заборона може стосуватися не лише У Пе Це, вона може стосуватися будь-якої іншої конфесії, наприклад, протестантської конфесії, якщо у них є центр, з якого вони керуються, знаходиться в Москві. Чому це так? І чи, чи буде це справедливим? Я скажу дуже просто. Спілкуючись з навіть пасторами з протестантських деномінацій, які служили в Московії, або до сих пір там служать, ми можемо зробити дуже прості висновки. Цих виступів публічних і заяв зроблено достатньо багато, але зробимо корот-, коротку вижимку. І, зокрема, я особисто знайомий з деякі, з деякими пасторами, які були, які несли це своє служіння в Російській Федерації, а потім повернулися в Україну. Всі вони стверджують дуже просту штуку. Якщо ти є пастором, навіть звичайним пастором, ти вже є під наглядом Ф С Б. І е, з тобою будуть намагання е, з боку Ф С Б е, провести якусь роботу і е, схилити тебе на, ну, не знаю, на, ну, в бік співпраці, як мінімум. Якщо ти є єпископом або взагалі пастором дуже якоїсь більш крупної церкви, то сто відсотків ти маєш бути е, в співпраці з Ф С Б, а деякі є завербованими. Е, ну, це очевидно. Тому, якщо зараз якийсь єпіскопат або патріархат знаходиться в центрі, з центром в Москві, то очевидно, що ці люди, на превеликий жаль, підкреслюю слово, на превеликий жаль, знаходяться не те, що під впливом Еф Ес Бе, це як мінімум, а більше того, вони вже є, ну, в співпраці. Якщо ці люди є в співпраці з спецслужбами країни-агресора, яка від, яка веде проти нас війну, і це, наприклад, умовно, протестантська конфесія чи православна конфесія, то ми бачимо по характеру їх молитв, ставлення, просування певних проросійських, а відповідно ворога наративів, проросійських наративів, це відповідно наративів ворога в нашій державі. Це дуже небезпечно. Тобто ми зараз, ну, можемо приймати якісь рішення, які нібито є дивними для людей, які спостерігають за нами з-за кордону, але вони абсолютно зрозумілі для людей, які знаходяться в території, на території України, всередині держави, в якій точиться страшенна війна, сама страшна війна в третьому тисячолітті. Це перше. Друге. Якщо хтось в Російській Федерації сьогодні виступає проти співпраці з Еф Ес Бе, ми знаємо, що з ними відбувається. Їм а, висовується підозра з боку державних органів про різні речі, наприклад, там, ну, державну зраду там, і так далі, там, не знаю, там, опорочування там, там, честі російської армії, що, що завгодно. Ми бачимо, як постраждав від цього Юрій Сіпко, це колишній голова Всеросійського союзу євангельських християн-баптистів. А ми бачимо, як від цього страждає Альберт Раткін, це теж служитель Божий, пастор в Росії. І е, чому? Тому що вони не хочуть співпрацювати з спецслужбами, а відповідно їх риторика, вона відрізняється від риторики всіх інших єпіскопів і інших пасторів. Вони говорять просто-напросто правду, називають речі своїми іменами. Що з ними відбувається? Вони переслідувані, вони мають сидіти або у в'язниці, або бути під кримінальними справами, е, ну, проводиться слідство, або тікати з країни. От що деякі, власне, і зробили. Ось у цьому просто ситуація. Ми маємо її розуміти і знати. Тепер наступне питання. А хтось скаже, а до чого тут взагалі звичайні віруючі? От я ходжу, хтось ходить в селі, в звичайну парафію У П Ц, тобто церкви Московського патріархата, філіал Р П Ц. І, ну, я собі там молюся Богу, які, ну, такі проблеми. Да? Чому я маю там якось в моїй країні бачити оці речі, що забороняється якась діяльність якоїсь громадської релігійної організації, якщо я не є а, колаборантом. Я хочу сказати дуже просту річ. Якщо вам не висунута підозра від там, Ес Бе У, там, прокуратури стосовно вашої антидержавницької діяльності, то е, нічого страшного. А ви можете задати просте собі питання. А чи маю я моральне право, морально-етичне право ходити до церкви, голова якої, патріарх якої благословляє вбивство українців? Це дуже просте питання е, на розсуд. От просто почуйте це питання і самі собі в серці своєму дайте відповідь. Чи має моральне право людина в країні, в якій росіяни, московити вбивають цивільних, стирають з лиця облич, з обличчя землі а, цілі міста, що вони зробили в Маріуполі, в інших містах, ми це все знаємо. Чи маю я моральне право ходити до такої церкви, голова якої, ну, найстарший там архі, ну, найвищий єпископ, відповідно, в православних церквах є найвищий єпископ помісної церкви, це патріарх, а патріарх якої благословляє московитів на вбивство українців. Адже ми чітко пам'ятаємо вислови патріарха Кирила Гундяєва, так званого патріарха, от, так званої після цього для мене церкви, тому що якщо вона не повстала проти цієї єресі, ну це вже ну, це єретична організація. Так от, якщо Гундяєв благословляє росіян на вбивство українців, він сказав приблизно так, він багато зробив заяв в минулому році, але одна з них близько до тексту, що якщо вбивця, гвалтівник приходить в Україну, він назвав їх там руськими там, воїнами, а, і він загине в Україні, тобто його зупинять у його вбивствах і гвалтуваннях, то кров його очистить його від всякого гріха. Це заява так званого патріарха Кирила. Тобто не, тут дві єресі. Перша єресь – це те, що він заміщає кров Христову кров'ю, а, чорною кров'ю вбивці і загарбника-гвалтівника. Тобто ми знаємо, що тільки кров Христова очищає нас від всякого гріха, а не кров вбивців очищає вбивцю від його злих діянь. Це перша єресь, чисто теологічна, богословська. І друга єресь, він благословив вбивць, загарбників на звершення злої чорної справи. Адже він не благословляв воїнів на захист своєї держави від вторгнення іноземців. Він, навпаки, благословляв інтервенцію в чужу країну, щоб чинити страшні речі, страшні дії насилля. Так ось, яке я маю моральне право, моральне право ходити до такої церкви, керівник якої зробив таку заяву? Неважливо, як вона називається, православна, католицька, протестантська, ну будь-яка, це неважливо. Чи я зможу ходити до такої церкви? Я даю, задаю питання особисто собі. Я б не зміг би. І я думаю, що я таке рішення прийняв би, керуючись просто сумлінням, совістю і християнськими принципами моралі. Тому питання не в тому, що забороняється така діяльність такої церкви, так званої, чи не забороняється. Питання в тому, як можна взагалі ходити до такої організації. У нас є православні церкви, які не підтримують патріархів, які закликають вбивати українців. Будь ласка, у нас є вибір. Але цей вибір ми маємо зробити в першу чергу самостійно. І я дивуюся, чому до сих пір його люди не зробили. От я скажу про свій досвід. Колись я ходив до однієї церкви в Києві, протестантської, і там пастор, він мав чисто проросійську позицію. От це проявилося на початку дві тисячі чотирнадцятого року. А ми з дружиною, почувши тільки перше слово, коли пастор заїкнувся про це, заїкнувся, а ми вийшли, ми встали публічно, сказали, вибачте, ми не можемо знаходитися в цьому зборищі. Це вже не було не богослужіння, це було зборище. А тому що людина, ну, говорила речі абсолютно чітко, політично вмотивовані, нечистими духами інспіровані, про те, що от там українці, там дурачки, вони там вийшли там протестувати. Там. Це ще було тільки, в принципі, період Майдану. Це, це навіть ще не, не почалося АТО. Це було початок саме перший, перший місяць. Січень, лютий чотирнадцятого року. Ми зробили висновки, ми вийшли. Ми не хотіли бути там. Тому що ми не можемо чути відверту єресь. Я в церкву приходжу не для того, щоб єресі слухати. Я в церкву приходжу для того, щоб слухати істини Божі. Ну, це моя позиція, я думаю, що це позиція будь-якого християнина. Якщо хтось скаже, а наш священник не сказав такого, це десь там патріарх Гундяєв сказав у Москві, а наш священник не сказав. У мене дуже просте питання. Чи є конкретна реакція? В чому проблема? Проблема в реакції. Проблема реакції, реакції полягає в тому, що коли вже людина сказала чіткі речі, чорне назвала біле, а біле чорним, зокрема Гундяєв, мала бути миттєва, жорстка реакція, жорстка реакція, засудження патріарха, визнання його словами єресю. Такого не прозвучало. Тобто священники не зібралися. Тому, якщо такого не прозвучало, такого не відбулося, то хто у цьому винен? Власне, ті священники, які знаходяться в лоні цієї церкви. Це перше. Друге. Хтось скаже, так от Папа Римський теж щось говорив. Пам'ятаєте, він якось там до сих пір там, не знаю, там, восхищається руською культурою, от, згадує про якихось там Львов Толстих, якихось там ще Достоєвських, не знаю кого. От, говорить, що от ці звірства, які чинили росіяни на території України в Бучі, каже, ну це не росіяни творили, бачите, він, мабуть, комісію очолював. Це, це, це буряти, там, це, може, там якісь там кавказці, ну це не росіяни. Росіяни так не можуть вбивати, гвалтувати. От, спеціаліст. От. І, е, адже це ж теж глава церкви, Римо-католицька, у нас є римо-католики. А що з ними? А отут проблема полягає в тому, що якраз єпископи, єпіскопат а, дуже чітко відреагував. От навіть остання заява Папи Римського Франциска на молодіжній конференції, де він там вихваляв Єкатерину Другу там і інших, взагалі цей імперський дух, Просто виступив там по телебаченню, про, по прямому зв'язку, вірніше, телеміст. І коли почули про ці тези, ну, була реакція від єпископів Римо-католицької церкви в Україні, там, зокрема Кривицький Віталій, від Блаженнішого Святослава, це предстоятель Української греко-католицької церкви. Він чітко сказав, що що це за заяви, ми їх не сприймаємо, як ви могли таке сказати, поясніть, будь ласка, і так далі, і так далі. Тобто чітка була реакція. Але е, от, от в чому різниця, да, що тут є чітка реакція, тобто люди не мовчать, вони не бояться сказати в бік або в обличчя папі римському, сказати, ви говорите е, ну, страшні речі, це неправильно. А враховуючи те, що папа римський не закликав вбивати, як Кирил, українців. От. І то є реакція, навіть такі слова, вони спровокували таку жорстку реакцію з боку греко-католицької церкви, Римо-католицької церкви, вони відреагували. Тобто питання ось в чому. Чому е, хто заважав священникам православної церкви, е, У П Ц, в Московського патріархата, у цьому філіалу Р П Ц, сказати своєму очільнику Р П Ц Гундяєву, що ми засуджуємо ваші слова, і вони є єрессю, і ми чітко виступаємо. Якщо б це зробив Онуфрій і всі інші, не було б ніяких питань. Я не депутат, да, я не голосував за цей законопроект. Я просто громадянин України. От я хочу просто, ну, зараз міркувати, чому так відбулося і хто в цьому винен. І коли зараз звинувачують депутатів, а от вони там якийсь дискримінаційний закон хочуть прийняти. Чекайте, чекайте. Тобто ви провокували, провокували, ви постійно сміялися, ви постійно демонстрували, ви коли стали в Верховній Раді е, з, з хвилиною мовчання е, вшанувати загиблих. В Верховній Раді всі депутати, незалежно від фракцій, О П З Ж, хто всі встали, хвилини мовчання е, вшанувати загиблих. Всі встали. Онуфрій, це оцей представник оцього Російської, Руської православної церкви, Р П Ц, представник Гундяєва, він публічно сів, сидить і не встає. Каже, я зневажаю, загинули сини моєї держави України, в якій я пастир, я пастир, я маю їх опікати, я маю душу за них класти. А вони загинули, а я насміхаюся, я навіть не встану і буду сидіти. Це просто маленький штрих. Постійно демонстрували антилюдяну, просто навіть не по-людськи позицію, не відспівувати в храмах загиблих наших воїнів. Постійно провокували цю ситуацію. А потім, коли вона вже була дійсно спровокована, ну, спецоргани, спецслужби довго терпіли, насправді, довго терпіли. Це, цю крапку треба було ставити в дві тисячі чотирнадцятому році. Ну, що ми пам'ятаємо, як Гіркін зайшов Стрілков в Україну через саме цю церкву, для того, щоб тут вбивати українців, розв'язувати війну. Багато-багато епізодів. З дві тисячі чотирнадцятого року спецслужби терпіли, терпіли, терпіли. Коли вже чаша переповнилася, вже всі а, почали бачити очевидні речі, вони говорять, о, а так це гоніння на церкву.
На яку церкву? Церква говорить істину. Церква не благословляє вбивць на війну. Це організація під прикриттям церкви, яка просовує ось ці кремлівські, ФСБшні, путінські наративи про руський мір, про те, що... Е, тобто Кирило каже, ви, на, росіяни мають вбивати українців, я на це їх благословляю, а наші представники цієї церкви, українського філіала ер пе це, кажуть, а ми навіть не будемо відспівувати тих, хто загинув, захищаючи нашу землю. Це що за політика подвійних стандартів? Якщо у вас всередині є конфлікт, так позначте його, скажіть, да, в нас є конфлікт. Наше керівництво, воно там, не знаю, втратило голову, там, зійшло з здорового глузду, говорить відверту єресь. Ми це засуджуємо. Якщо б ви так сказали б, то, мабуть, ніхто б і питання. От я перший сказав, ви молодці, ну визнали, да, ну, кожен може, має право там належати до, до різних конфесій. Але от, ну, їм не повезло, у них такий патріарх. Але вони висловили свою позицію. Вони сказали, що ми з вами не погоджуємось. Це, ну, суперечить Святому Письму, здоровому глузду і, ну, будь-чому нормальному. Якщо була б така позиція висловлена, то питань не було б. Отже, дуже прості висновки. Хто винен у тому, що не була засуджена єресь Кирила Гундяєва? Власне, сама У П Ц М П Московського патріархату. Хто був винен у тому, що просувалися ідеологеми руського міра? Хто був винен у тому, що а, через структуру У П Ц Московського патріархату входили бойовики, зокрема бойовики Гіркіна з ним на чолі, в Україну для того, щоб розв'язувати війну? Тільки представники У П Ц. А віряни, звичайні віряни, до них дуже просте питання. А можливо, ви в чомусь, можливо, ви в чомусь не розібралися. Але я просто питання ставлю до вашого сумління. Якщо ви можете продовжувати далі ходити до церкви, яка благословляє вбивство українців, то, вибачте, мені здається, що забороняй таку релігійну організацію, не забороняй. Ви вже самі себе заборонили перед Богом, перед Його обличчям і перед Його благословенням. Ви самі на собі поставили хрест, сказавши, що ми не є християнами, ми не є церквою, ми не є людьми, які мають саме, ну, скажімо так, релігій, релігійні почуття. Ми маємо просто політичний, політичну позицію, яка узгоджена з позицією Ф С Б. Тобто ми підтримуємо благословіння на вбивство українців російськими окупантами. Ну, якщо ви знаходитесь в такій позиції, то а який смисл забороняти, не забороняти? Ви вже і так заборонені в очах Божих, ви самі себе заборонили, ви стали на бік єресі. Ну, ось такі мої думки, друзі. Я розумію, що багатьом вони не сподобаються, але можете опонувати. От, якщо ви скажете, а от, а я все, все одно, незважаючи на те, що патріарх, мій патріарх благословляє на вбивство українців, все, все одно буду ходити до цієї церкви, тому що я керуюся якимись там іншими ідеями. Ну, напишіть, якими ідеями, буде цікаво послухати. А я, наприклад, людина, яка підтримує протилежне ставлення до цих речей. Я на своєму прикладі сказав і показав, що я зразу дистанціююсь. Якщо люди проповідують людиноненависницькі ідеї, я відходжу. Хай Бог благословить Україну. Дякую, що вислухали. З Богом. До нових зустрічей, друзі.